Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. В цьому відео я хочу запропонувати вам зробити декілька закусочних страв до новорічного столу. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Ну ось отакі закуски я вам хочу запропонувати на святковий стіл. Звичайно, кожна начинка може бути на столі сервірована як індивідуальний салат, але я вважаю, що на новорічний стіл буде дуже гарно і оригінально саме подати в такому вигляді, в корзиночках або в заварних тістечках. Ну і, звичайно, цей салат. Це дійсно шедевр. Такий салат можете зробити більшу порцію, його вистачить на декілька чоловік. Можна зробити в одному великому блюді, це буде дуже гарно виглядати. І розпочинаю з пісочного тіста. Для цього тіста я беру муку, вершкове масло, сіль, один жовток, льодяна холодна вода і цукрова пудра. До муки всипаю цукрову пудру, обов'язково просіваю. Далі додаю сіль, перемішую і кладу шматочок вершкового масла. Ось так шпателем розрізаю на дрібні шматочки масло і далі перетираю руками. Роблю це швидко, щоб масло не встигло розтанути. Для корзиночок пісочне тісто повинно бути трішки з таким маслянистим вкрапленням. Тобто не така однорідна маса, як на печиво, на коржики, а повинні залишитися трішки маслянисті шматочки. До яйця вливаю 1 столову, 2 столові ложки льодяної води, розмішую жовток і виливаю до тіста. І продовжую замішувати. Коли тісто все змішається, викладаю на стіл і замішую до потрібної консистенції. Я його не мішаю, а ось так збираю. Тісто викладаю на харчову плівку, замотую і кладу в холодильник мінімум на півгодини. Тісто розрізаю навпіл, другу частину кладу в холодильник і розкочую тісто завтовшки 3 мм.
Вирізаю ось такі кружечки і вкладаю в корзиночку. Добре вирівнюю краї. Корзиночки спеклися, але одна проблема, що я забула поколоти дно виделкою. Але я думаю, що це на смак радикально не впливає. Далі буду готувати заварне тісто, яке також можна використати як для солоних закусок, так і для солодких десертів. В каструлю наливаю 200 мл води, викладаю вершкове масло, всипаю дрібку солі і варю до готовності. Приготую вінчик, яким буду заварювати заварне тісто. До киплячої води всипаю борошно і перемішую безперервно. Зменшую вогонь, продовжую варити тісто. Варю до тих пір, поки ось так, бачите, на дні не залишиться ось така плівочка. Викладаю в посуду, в якій буду замішувати тісто. Тісто трохи остудилося. І вже можна по одному вбивати яйця. І взбиваю на невеликій швидкості. Я взяла 3 яйця, але я бачу, що тут треба іще одне яйце. Можливо, яйця не такі великі. Ви також повинні дивитися по консистенції тіста. Опа. Продовжую збивати до однорідної консистенції. Тісто викладаю вже зве духовка. Тісто викладаю в кондитерський мішок і буду виробляти тістечка. Палець змочила водою і ось так приминаю ось ці хвостики. Відправляю в духовку розігріту до 220 градусів. Перші 10 хвилин тримаю при цій температурі, далі температуру опускаю до 190 градусів. Звичайно, все залежить від вашої духовки. Ну і ось тістечка готові, рум'яні, дуже гарні, я задоволена.
І чим будемо наповнювати наші корзиночки і заварні тістечка? Звичайно, перша класика – це салат олів'є. Викладаю картоплю. І ось тут в мене ложка майонезу і ложка йогурту. Перемішую і зразу викладаю на картоплю. Далі викладаю решту інгредієнтів: варену моркву, зелений горошок, мариновані огірочки і порізане невеликими шматочками м'ясо. У мене відварена свинина. Далі додаю яйця. Все ретельно перемішую. Додаю трішки перчика. Одна з начинок готова. Наступна начинка буде з консервованого тунця, сир, яйце, майонез і декілька каперсів я покладу. Каперси можна також замінити свіжим або маринованим огірком. Викладаю сир, тунець, натираю одне яйце, викладаю майонез, перемішую і дрібно січу декілька каперсів. Викладаю в салат. Наступною начинкою буде сиркова маса, натертий сир, одне яйце, пів столової ложки укропа, трішки часника, ну і, звичайно, майонез. Викладаю натертий сир, додаю часник, також натертий на дрібну тертку, яйця відварені, також натерті на дрібну тертку, кроп у мене заморожений, якщо у вас є свіжий, звичайно, використовуйте свіжий. І все це заправляю майонезом. Далі буде намазка паштетик з авокадо. Авокадо, плавлений сир, буквально пару грамів твердого натертого сиру, майонез і дрібка чесника. Авокадо можна або розім'яти виделкою, або ось так натерти на терці. Далі плавлений сирок також протираю через тертку. Далі додаю часник і викладаю натертий сир. Все це заправляю майонезом. Перемішую, і паштетик готовий. Сюди ще можна додати, щоб авокадо не втратило кольору, буквально пару крапельок лимонного соку. І ще одна порада, як можна подавати цей салат. Ось так. Шкуринці авокадо.
Хочу вам ще запропонувати один дуже цікавий салат, який вам, я впевнена, що сподобається любителям солодкого солоного. Як я вже казала, цей смак називається агродольче в італійській кухні. Для цього салату нам знадобиться куряча печінка. Її тут дуже багато, я відберу декілька найгарніших шматочків ціленьких. Зрешти зроблю печіночний паштет. Сир горгонзола, груша. Звичайно, нам знадобиться цукор, щоб закарамелізувати грушу, горішки і листя салату. Для соусу я візьму мед, сіль, лимонний сік та олію. Помиту грушу розрізаю, дістаю серединку. Довільними шматочками можете нарізати грушу. Я її нарізаю ось такими поздовжніми. Печінку викладаю на розігріту сковорідку з олією, а грушу викладаю на сковорідку з вершковим маслом і з цукром. На сковорідку я виложила цукор, трішки його розплавляю. І кладу декілька шматочків масла вершкового. Вогонь малесенький. І викладаю грушу. На другу сковорідку наливаю олію. Сковорідка гаряча і викладаю печінку. Обсмажую з двох сторін. Дивіться, яка гарна груша закарамелізована. Виключаю печінку і викладаю в посуду. Ось так нещільно прикриваю кришкою і залишаю печінку, щоб дійшла до потрібної кондиції. Грушу також викладаю в посуду. Грушу залишаю ось так охолоджуватися без накривання. І зараз буду складати салат. До лимонного соку додаю трішки солі, перемішую і вливаю до меду. Ретельно змішую лимонний сік з медом та дрібкою солі. Також перемішую. Додаю зерна гірчиці. Зерна гірчиці можна замінити сезамом, але саме зерно гірчиці дає таку дуже цікаву пікантність цьому соусу. На тарілку на дно викладаю листя салату і розкладаю карамелізовану грушу. Далі викладаю печінку. Якщо, на ваш погляд, шматочки трохи завеликі, їх можна розрізати.
Кладу декілька горішків. Вони в мене трошки підсмажені. Я їх трохи підсушила в духовці, коли пекла тістечка. Тут в мене буквально 4 горішка. І ще раз поливаю соусом зверху. І останній штрих. Рясно викладаю сиром горгонзола. Знову викладаю печінку. Можна, звичайно, використати в цьому салаті і сир фета, брі можна взяти. А з грушею мені дуже подобається горгонзола. Ви тільки подивіться, який він апетитний, багатий, легкий, дуже цікавий. Я впевнена, що він прикрасить ваш святковий стіл. Насолоджуйтеся цим шедевром. Наступним я приготую печінковий паштет з яблуком. Цибулю нарізаю довільними шматочками. Я ось так пір'ям. І на добре розігріту сковорідку з олією викладаю цибулю. Відразу до цибулі додаю ось таких два розчавлених чесничка. І відразу ж солю. Сіль. Додаю спеції. У мене універсальні спеції. До м'яса, до ковбаси, до всього, до борщів, до супів. Ну і, звичайно, до печінки теж буде смачно. Протушковую на невеликому вогні, щоб цибуля випустила свій сік, тому що цибуля нам потрібна м'яка, солодка, добре протушена. Моркву натираю на крупній терці. Коли цибуля вже підзолотиться, додаю трішки води. Продовжую тушкувати. І через декілька хвилин кладу моркву. Буквально 5 хвилин і овочі будуть готові. В киплячу воду викладаю печінку.
Печінку треба відварити і потім охолодити. Печінка вариться дуже швидко, я думаю, хвилин 7-10 їй буде достатньо після закипання. Помите яблуко очищаю від шкірки і нарізаю невеликими шматочками. Через декілька хвилин, як цибуля трішки підзолотиться, бачите, яка вона в мене вже золотиста, я додаю ось так цукру. Ну, ось ще декілька хвилин, печінка буде готова. Обов'язково знімайте шумовиння. Його було набагато більше, я вже його практично зняла. 2 хвилини і печінка буде готова. Відварену печінку стіджую на сито і викладаю в посуду, щоб остуджувалася. Залишаю остуджуватися. На гарячу сковорідку викладаю шматочок масла. Викладаю яблука. Яблука тушкую на невеликому вогні, накриваю кришкою. Можна додати трішечки води, тому що яблука нам потрібні м'які, пюре подібні. Пізніше додам трішечки цукру, буквально щоб чуть-чуть підкреслити смак яблук. І можна додати дві капельки, дві кроплі лимонного соку. Накриваю кришкою і тушкую. Додаю ось такий гарний шматок масла. Не зашкодить навіть два таких куска, тому що ми потім будемо запечатувати наш паштет цим яблучним конфітюром. Продовжую тушкувати. Додаю буквально декілька кропель лимонного соку. Ось так. Яблука готові. Ну і ось всі продукти охололи. Цибуля, морква, один зубчик чесника, печінка. Все буду збивати в блендері. І додаю трішки алкоголю. Звичайно, добре було б коньяк, але я коньяк не знайшла вдома, так що в мене ром.
Перебивати треба до однорідної консистенції, щоб не було жодних грудочок. І я його заливаю яблуками в вершковому маслі. Закриваю кришкою і відправляю в холодильник на стабілізацію, щоб охолов. Ну і, звичайно, він стабілізується і буде однорідний, густий. І я впевнена, що дуже смачний. Зараз буду начиняти корзиночки. Сиркова маса з часником і з укропом. Салат олів'є. Паштет з авокадо. Пате, назвемо його. Печіночний паштет. Бачите, як він захолов, маслянистий. Обов'язково яблучко наверх з маслом. Сиркова маса з тунцом. І далі буду начиняти оці біньє, заварні тістечка. Зрізаю шапочки. Найбільш мені смакують ці заварні біньє з салатом олів'є. З авокадо. Сиркова маса з часничком, з укропчиком. Сирна маса з тунцом і печінковий паштет з яблуком. Стіл. Звичайно, кожен наповнювач, кожен паштет може бути на столі як індивідуальний салат, але я вважаю, що на новорічний святковий стіл набагато гарніше і оригінальніше подавати саме ось так, в корзиночках або в заварних тістечках. Ну і, звичайно, ось цей салат буде шедевральною прикрасою на вашому святковому столі. Можна ще й зробити солодке, також наповнити заварним кремом, варенням, горіхами, карамеллю і получиться неймовірно смачний десерт. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів. Їжте смачну, корисну їжу і будьте здорові!